Сезон грибів на Прикарпатті не обійшовся без інцидентів та трагічних наслідків. Цими вихідними рятувальники знайшли мертвими у лісі двох грибників. Також пара людей потрапила до лікарні з діагнозом отруєння. Деталі знають наші кореспонденти.
Минулої суботи родичі 53-річного грибника звернулись до рятувальників за допомогою. Мешканець Коломийського району днем раніше пішов до лісу за грибами, однак додому так і не повернувся.
Пошукові роботи тривали всю ніч, але, на жаль, тіло чоловіка було знайдено рятувальниками та місцевим населенням. Загиблого рятувальники транспортували до населеного пункту.
Ще один летальний випадок трапився в Калуському районі.
11 жовтня до рятувальників звернулися з проханням допомогти в пошуках чоловіка, місцевого мешканця 1963 року народження, який пішов у ліс по гриби поблизу села Завій Новицької територіальної громади. Вранці тіло чоловіка виявили місцеві жителі. До пошукових операцій залучалися кінологи, також пошуки проводились за допомогою безпілотних літальних апаратів. Обставини смертей зараз розслідуються правоохоронцями.
Аби мінімізувати ризики у лісі, рятувальники нагадують грибникам елементарні правила безпеки.
Не вирушати в ліс без аптечки, не вирушати, коли не впевнені в своїх силах, не знаєте місцевості і при погіршенні погодних умов.
Ще один інцидент, пов'язаний з грибами, трапився на Косівщині. Після їх вживання до реанімаційного відділення районної лікарні потрапили чоловік та жінка з села Уторопи.